Ось дивіться, друзі, праворуч. Бачите знак? Ну, всі знають, що цей знак означає. То запитується задача. Нащо при цьому знакові вони ще поставили, ось бачите, загороджувальні тумби багатотонні. Так. І з цієї сторони там, вон там вони також всю державну дорогу перекрили. І знаком. Ось. І ось цими тумбами звідти і звідти. Це в Ямполі називається стометрівка. Державна дорога. От вони собі сто метрів хапанули державної дороги. Оці дядьки, що тут в цьому будинку. А, називають себе владою місцевою. Ой. Запитуюся задачки, якщо стоїть цей знак і ці тумби, то, то тут залишилося лише викопати окопи, поставити кулемети. <laughs> Да. Керовані реактивні снаряди протитанкові. Шилки поставити тут, щоб збивати літаки. Ну, це, це просто анекдот, це, це дурість. Не тільки дебілізм, а й дурість велика. Але що? От вони керують, а народ думає, що це розумно, щось тут вони керують. От. Держава виділила, ну вони ж офіційно заявляли, дванадцять мільйонів з гаком на цей кусочок дороги. І дивіться, як по-хамськи вони його зробили. Все. Ну, а чого по-хамськи? Чого там такі калюжі? Ой. Тому, очевидно, що робітникам платили не так, як собі. От тому і робітники не дуже старалися. Ось, ось. Бачите, ось ця Це державна дорога. Місцеве самоврядування не має права пальчиком її зачепити. Оце стратегічного значення зараз особливо дорога. В разі, якщо <laughs> по так званій об'їзній, а вона точно не справиться з таким перенавантаженням, яке буде, яке буде після моста, цього, що вони побудують. Треба буде транспорт пропускати ось державі України треба буде. Не місцевому самоврядуванню. Ну, і от, і як вона, як вона пропустить через ця держава України, через отакі загороди тут на місці. Колапс. Попробували все, що можна, ось так, спецслужби країни-агресора, що можна от так, в будь-який момент тут перегородити отакими штуками, і все, і міжнародна траса зупинилася.